Коли ми чуємо слова талановиті люди, нам на думку приходять співаки чи актори. Та ми забуваємо, ті, хто все своє життя займаються наукою, також повинні мати до цього талант. Справжній успіх до науковця приходить саме завдяки розвитку його таланту. Герой нашого сюжету – яскравий приклад цьому. Теодор навчається в одинадцятому класі Львівського фізико-математичного ліцею.
Вирахували найкращі школи в регіонах. Перше місце у Києво-Печерського ліцею «Лідер», друге у Львівського фізико-математичного ліцею.
Освіта у ліцеї дозволяє не лише вигравати олімпіади, а й згодом працювати за кордоном.
Та він не просто учень. Про його талант до фізики знають усі. Яка сфера фізики цікавить тебе найбільше і чому?
Найбільше мене цікавить сфера ядерної фізики, тобто маленьких частинок, які нас оточують, ядер атомів і все, що їх оточує, їхніх взаємодій. Ще дуже багато цього, чого цікавого. В нашому світі відбувається дуже багато всього, що ми просто не замічаємо і не можемо <laughs> зрозуміти. От мені цікаво виявити такі процеси, їх зрозуміти, вивчити, навчити майбутнє покоління, може їм це допоможе в розвитку науки.
Фізикою Теодор почав цікавитися ще змалку. Йому хотілося розуміти, як влаштовано світ навколо.
Майже ніхто не розуміє, як він саме працює. Я як фізик зможу вас трошки втаємничити. Сам екран складається з такої якби сітки конденсаторів. Основною їхньою властивістю є змінювати свою ємність, тобто їхню характеристику, при зміні їхньої температури. Коли ми доторкаємося до екрану пальцем, очевидно, наш палець є теплішим, ніж екран, в певній точці екрана змінюється ємність, визначаються координати дотику.
Які успіхи тобі принесли твої знання?
Я почав брати участь в олімпіадах ще десь з сьомого класу. Ну, тоді це була математика, математика з фізикою дуже сильно зв'язані, і я тоді зайняв третє місце. Але потім я пішов в фізико-математичний ліцей, звичайно, мене підтягнули по всіх <laughs> науках. І вже півроку тому, в десятому класі, на Всеукраїнській олімпіаді з фізики я зайняв перше абсолютне місце, що є неабиякою заслугою. За це мене мають нагородити президентською стипендією.
Яким ти бачиш своє майбутнє?
Крім фізики, я також цікавлюсь програмуванням, тому в майбутньому я хотів би якось пов'язати ці дві сфери і науки, і життя. Ну, наприклад, З ЦЕРНу стати інженером, який зможе програмувати ті всі машини, труби і дуже-дуже багато техніки. Саме задавати їм напрямок.
Під час поїздки у Швейцарію герой нашого сюжету зміг побувати у лабораторії, де знаходиться відомий на весь світ адронний колайдер. Усі вчені, що працюють у цій лабораторії, розмовляли з Теодором не як із школярем, що добре вчиться, а як із дорослим фізиком. Це була зупинка під назвою «Наука», і у нас у Львові є ким похвалитися. Ми познайомилися з майбутнім науковцем. Подорожуйте далі країною талантів. А я, Ліза Шуга, прощаюся з вами. Успіхів вам, па-па!